Усіх вітаю. Сьогодні буду презентувати свої топ-10 віскі, зимні, можна так сказати, варіанти віскі. Логіки в цьому немає, це я просто виставляв їх по своєму топу, по своїм враженням, тому почнемо. 10-те місце – це Linkwood 25 років, 46% міцності від Гордона Макфейла. Нещодавно проводив дегустацію по Лінквудам, і мені саме цей зразок вразив, тому що я зрозумів, що в сліпій дегустації він багато інших віскі може перемогти в 25-річному вигляді. Багатий, насичений, класичний, дуже цікавий, рекомендую. На полиці зараз в Гудвайні він коштує 13,5 тисяч гривень. Тому рухаємось далі, дев'яте місце. Дев'яте місце – це Edradour 1999 року дистиляції, який був фінішований в діжках з-під Олороса. І саме цікаве, що мені сподобався віскі, дуже потужний, насичений, класний. Але в багатьох Едрадурах для мене занадто випирає спиртозність. Тобто в діжкових варіантах, в діжковій міцності я завжди її відчуваю, вона для мене не в балансі. Тому навіть в цьому топі дев'яте місце – це гарний результат. Восьме місце – це Bruichladdich 1990 року Cask Strength Collection. Завжди діжкова міцність, одна діжка. Це гарний віскі, дуже багато фруктів, сухофруктів, мармеладу, тобто він тропічний навіть. І що саме мені цікаво, ось такий стиль з сигарними коробками, з сигарами, з тютюном. Сьоме місце – це Aberlour 15 років, який був фінішований у хересі. І саме цікаве, що він сюди зовсім в цей список не попадає, але мені дуже сподобався, тому що він був бутильований у 2003 році. І, мабуть, я просто сумував за таким стилем, який був колись такий лагідний, збалансований, такий хересний, багато сухофруктів, багато якогось джему, горіхів. Просто пушка, мені дуже сподобався, рухаємось далі. Шосте місце – це Talisker 10 років, але начебто він звичайний, але він був бутильований в 2007 році. В такому стилі, такому соленому, такому трав'янистому, такому свіжому, морському. 2007 року він дуже мені сподобався та дуже вразив. Подивіться на етикетку, вона гарна. Тому якщо ви побачите десь такий Talisker, тому що офіційно його вже немає, то беріть, купуйте, або якщо ви побачите в інтернеті, що хтось розливає маленькі семпли, також купуйте. П'яте місце – це Macallan. Як це не дивно звучало, Rich Cacao. Я його куштував в поєднанні з шоколадним тортом, і це було дуже і дуже смачно. Його зробили спеціально в хересному стилі в поєднанні з стилем шоколаду. Середня вартість такого віскі десь 560 десь євро, щось таке. Смачно, дорого.
Це віскі, який мене дуже вразив, це Linkwood 15 років, але від незалежного італіянського ботлеру Wilson Morgan. І що цікаво, 30 місяців він був фінішований в діжках з-під Олороса. Він дуже смачний, багато родзинок, багато жарених каштанів. Він просто збалансований, округлий, пушка. В мене навіть немає слів розповідати про нього, мені хочеться ще і ще його пити, але зараз я чекаю, коли він з'явиться в одному відомому магазині. Тому третє місце – це віскі BenRiach, 25-річний, який витримався в діжках з-під bourbon, в діжках з-під хересу і в діжках з-під мадери. Багато запечених фруктів, багато спецій, багато прянощів, легкий димок і все в балансі. Мені дуже сподобався цей віскі, і що саме цікаве, на другому місці та сама дистилерія BenRiach, але вже 30-річний реліз, аутентичний під лінійкою. Це 2016 року бутиляція, це саме ця віскі. Дуже потужно, гарно, багато чорного шоколаду, багато перцю, багато сигарної коробки, багато кедру. Це просто щось неймовірне. Найкраще віскі цієї моєї зими – це Glendronach 1994 року. Йому 26 років, він витримався в діжках Oloroso Sherry Puncheon. І, що цікаво, 52,8, дуже збалансований. Ви трішечки випиваєте, і на цілу годину у вас залишається цей присмак віскі. Він просто неймовірний. Жарені каштани, багато шоколаду, багато кожи, тобто алло, алло, <laughs> алло, алло, блін, жесть. Ви не відчуваєте міцності. Така легка така солодкість дубу, плюс прянощі, плюс спеції. Це просто пушка. І це мій найкращий віскі цієї зими. А ви напишіть в коментарях, що думаєте стосовно цих віскі. Як я казав, вона нелогічна, цей список. Я підбирав її тільки по своїм враженням. Весь список буде в моєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.